Щасливі батьки, усміхнені й з вогником в оченятах діти – усе це через те, що в одному з сел Зміївщини зафункціонували безкоштовні дитячі гуртки з мистецтва й футболу. Сталося це завдяки благодійному фонду «Слобода ЮА», який також нещодавно відкрив у Змієві гурток з робототехніки. Мистецтвом малеча займатиметься в спеціально облаштованому наметі, всередині якого завжди тепло, затишно і багато місця. Для зручності дітлахів розділили на дві групи за віком – молодша п'ять-сім років та старша вісім-шістнадцять років. Викладатиме гурток вчителька Чемужівського ліцею Алла Здоровко.
Ми малюємо от, е, таку пташку от, у гнізді.
Подобається вам?
Дуже, дуже сильно.
Так, а покажете, що у вас тут вийшло? Так.
Ну, ми ще поки малюємо.
Хлопців і дівчат, що відвідуватимуть футбольний гурток, теж розділили на дві вікові групи. Тренуватиме спортсменів Петро Бегма. Проводитиметься гурток на полі Віталія Кошеленка, що безкоштовно дозволив використовувати його задля розвитку дітей.
Пришел вот сюда вот, ну, чтобы научиться играть в футбол. Но я в него и так умею играть. Но это, это нужно, чтобы больше развить свои навыки.
Дітвора і, звісно, батьки дуже щасливі відкриттю гуртків. Завдяки таким заняттям малюки мають можливість спілкуватися офлайн, знаходити нових друзів і розвиватись. А матусі й татусі у цей час мають змогу трохи перепочити.
Сына своего. Очень довольны, слава богу, что сделали футбол. Э, Ну, раньше водили на футбол, сейчас уже нету футбола, к сожалению, поэтому мы очень счастливы.
Слобода ЮА не збирається зупинятись лише на футболі й мистецтві. У майбутньому планується відкриття інших спортивних секцій – волейболу, тенісу й іншого, а також музичні заняття і заняття з робототехніки. А найобдарованіших юних спортсменів, можливо, навіть зможуть відправити на навчання в спортивні академії у Європі, з якими співпрацює Слобода ЮА.
Наш другий намет, але скоро ми ще встановимо таких декілька наметів в планах. І е, ми шукаємо викладачів різних. От наша головна мета, щоб е, це було цікаво дітям, це було корисно для дітей. Е, і це все безкоштовно. От вони можуть приходити. Є правила, звісно, ну, поведінки, які потрібно дотримуватись, і все. І це можливості для дітей. У нас є вже там більше ста дітей займають, сто двадцять дітей, здається, робототехнікою займаються у нас. І ми плануємо ще розвивати і тут відкривати робототехніку. Тому, шановні викладачі, якщо у вас є хороші ідеї, добро пожаловать, пишіть нам, ми з вами поспілкуємося. Діти бігають, їм хорошо, і от головне, щоб вони не витрачали цей час марно або там в іграх, в телефонах там і так далі. Тому що життя прекрасне.
Висловлюємо велику вдячність волонтерам благодійного фонду «Слобода ЮА» за надання можливостей для розвитку дітей Зміївщини. Так тримати! Разом до перемоги! Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».